Фармадол. Забудь про головний біль.
Отже, головні новини ранку 26 грудня. В Росії палає. Минулої ночі у Саратовській області на території аеродрому Енгельс зайнялася пожежа. За даними ЗМІ, палає близько 120 квадратних метрів. Попередньо загинули троє людей, ще четверо отримали поранення. Губернатор Саратовської області повідомив, що об'єкти цивільної інфраструктури не постраждали. Варто зазначити, що саме з цього аеродрому злітають стратегічні бомбардувальники, які пускають ракети по Україні. Тому палає, як для нас, українців, нехай палає. Херсонщина. Херсонщина оговтується від ракетної атаки, яку окупанти вчинили в суботу. За останніми даними, в області щонайменше 16 людей загинуло, 64 зазнали поранень. Напередодні херсонці масово кинулися здавати кров для поранених. Сотні херсонців стояли в чергах в центрі здачі крові, аби врятувати постраждалих. Через величезну кількість охочих допомогти, черга в пункті здачі крові розтягнулася щонайменше до вівторка. В новорічну ніч комендантську годину в Україні не скасовують, а порушники, які вийдуть на вулицю, ризикують опинитися у відділенні поліції. Про це повідомила речниця голови Національної поліції Мар'яна Рева. За її словами, правоохоронці також реагуватимуть на порушення заборони на використання піротехніки. В Нацполіції закликали тих, хто звик гучно святкувати Новий рік, подумати про тих, кому вибухи петард і салютів можуть нагадати вибухи снарядів. Окрім того, в останні дні 2022 року Росія може завдати нових ударів по Україні. Можуть бути нові обстріли, і про це повідомив президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він закликав українців бути максимально обережними. Пропоную просто зараз послухати звернення президента.
Залишилось кілька днів цього року. Ми маємо бути свідомими, що наш ворог спробує зробити цей час для нас темним і складним. Росія програла цього року все, але намагається компенсувати свої програші зловтіхою своїх пропагандистів після ракетних ударів по нашій країні, по нашій енергетиці. Я знаю, що темрява не заважатиме нам проводити окупантів до нових їхніх поразок, але ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Будь ласка, цими днями дослухайтесь до повітряних тривог. Ще раз Будь ласка, пошукайте і запам'ятайте, де знаходиться найближчий пункт незламності. Розкажіть батькам, як знайти пункт незламності, якщо це знадобиться. По всій країні відкрито вже більше 5,5 тисяч пунктів. Подбайте, будь ласка, і про себе. І будьте готові допомагати іншим. Коли українці разом, коли українці вдячні один одному, нас не здолати. Хай завжди так і буде, і так і буде, я впевнений.
Китай не буде оприлюднювати щоденну статистику ковід-19. Національна комісія охорони здоров'я припинила публікувати щоденні дані про нові випадки захворювань на рівень смертності від ковід-19. Влада Китаю не пояснює причини такого рішення. Водночас в країні стрімко зростає кількість інфікованих коронавірусом. Це пов'язано з тим, що 7 грудня влада Китаю скасувала суворі коронавірусні обмеження. Це спровокувало різкий стрибок захворюваності і збільшення летальних випадків. Лише за 20 днів, 20 грудня, було зафіксовано протягом останнього часу 250 мільйонів випадків захворювань на ковід. І це лише за 20 днів. Це близько 20% населення всього Китаю. Щонайменше 28 людей загинули у Сполучених Штатах Америки через снігову бурю і сильні морози, які охопили країну останніми вихідними. Через сніговий апокаліпсис без електроенергії наразі залишаються понад 200 тисяч людей. Затримуються і скасовуються сотні рейсів авіа та автотранспорту. Подекуди фіксують температуру повітря до мінус 45 градусів за Цельсієм. Тому вулиці і дороги перетворилися у справжню ковзанку. Загалом з наслідками негоди вже стикнулися 70% населення Сполучених Штатів Америки. Сильну снігову бурю, яка охопила територію від Канади до американського штату Техас, американські метеорологи назвали найбільшою за всю історію спостережень. Синоптики попереджають про подальше погіршення погодних умов і застерігають від подорожей у цей період. Ось такі основні новини ранку 26 грудня. Далі буде це сніданок. Твоя точка опори.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.